Усім привіт! Ділюсь ідеєю швидкого сніданку з мінімальним набором продуктів. У мене два яйця, одна сосиска, невеличкий шматочок сиру, одна столова ложка потрібно буде кетчупу і одна столова ложка сметани. До яєць додаємо сметану, дрібку солі і потрібно злегка збити, можна вінчиком, можна просто виделкою. Розігріту сковорідку злегка змастила олією і тепер виливаю сюди цю омлетну масу. Смажимо омлет. Перекладаємо на тарілку і злегка змащуємо кетчупом. Посипаємо тертим сиром. Викладаємо сосиску і скручуємо рулетом. Ось такий рулетик виходить. Сосиска в омлеті. Усім смачного сніданку! На обід сьогодні готую швидкий борщ. Чому швидкий? Тому що я буду готувати її зі своєю борщовою заправкою, яку я сама консервую. І тут у ній є і буряк, і морква, і помідори, і цибуля, і болгарський перець, і томатна паста. До речі, вона дуже смачна, ця заправка, її навіть можна просто так їсти, як салат. Але я її використовую для приготування борщу. У кастрюлі у мене вже зварилося м'ясо, квасоля. Квасоля у мене також була молода, заморожена, вона дуже швидко вариться. І тепер я відправлю у кастрюлю картоплю і капусту одразу. І як тільки вони зваряться, я добавлю борщову заправку. Картопля і капуста вже зварилися, я спробувала, і тепер буду додавати борщову заправку. Я взяла пів півлітрової баночки і подивлюся, якщо потрібно буде ще, то добавлю більше. Буду дивитися по густині борщу. І потрібно буде дати закипіти з борщовою заправкою. І далі добавити, додати ще приправи, зелень, чорний мелений перчик, лавровий листочок. І борщ буде готовий. Подивіться, який гарний червоний борщик виходить. І я ще вирішила додати трішки томатного пюре. У мене були консервовані помідори, я взяла дві маленькі помідорки, і щоб було більше кислоти, це пюре я сюди додам.
Хвилин п'ять покипів мій борщ з борщовою заправкою. Я приправила його чорним перцем, додала зелень кропу, і він готовий. Хочу сказати, що я уже ніякої засмажки до нього не роблю, тому що у самій борщовій заправці є олія. Тому такий виходить дієтичний борщик. Вимикаю, накриваю кришкою і даю трішки йому настоятися. І можна смакувати. Швидкий борщ уже на столі. За що люблю такий борщик, що готується він дуже швидко, а виходить дуже смачно. До речі, у мене на каналі є рецепт приготування борщової заправки. Кому цікаво, можете подивитися. І наступного сезону приготувати. Сьогодні на вечерю у мене буде запечене м'ясо під сиром. Або, як його ще називають, м'ясо по-французьки. Я використовую сьогодні свиний биток. Я відбила кожен шматочок, посолила, поперчила і виклала на деко, застелене фольгою і злегка змащене олією. І тепер на кожен шматочок виклала цибульку, порізану кільцями. По два таких кружельцятка на кожен шматочок. Ось так. Поверх цибулі йде майонез, і можна отак кісточкою по всій площі розмастити. Поверх цибулі я виклала потертий сир. Сьогодні я використовую сулугуні. Мені подобається цей сир, тому що він добре плавиться. І духовка у мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Я відправляю м'ясо у духовку. Поки печеться м'ясо, готую до нього гарнір. Сьогодні у мене суміш овочів. Все дуже просто. На розігріту сковорідку налила олії, висипала овочі, посолила їх, поперчила і буду тушити під кришкою до готовності. Ближче до кінця додам два зубчики часничку. М'ясо випікалося у мене двадцять п'ять хвилин. Важливо не перетримати його у духовці, щоб воно не було сухим. Як тільки сир починає зарум'янюватися, витягайте його з духовки. Ось така сьогодні у мене смачна вечеря. Якщо вам сподобались мої ідеї для приготування сніданку, обіду, вечері, не забудьте поставити вподобайки та написати коментар, так як це допоможе просуватися відео в Ютубі. А також підпишіться, будь ласка, на канал. Я вам буду дуже за це вдячна. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!